Невеличке оголошення. вісімнадцятого червня моєму каналу виконається аж цілих п'ять років, тому я хотів попросити вас до цієї дати допомогти мені добити двісті підписчиків. Буду всім щиро вдячний. А тепер переходимо до перегляду відео.
Всім привіт! Сьогодні ми офіційно завершуємо проходження Козаків Європейські війни. Спойлер, наступна частина буде Козаки Останній довід королів. І зараз у нас остання місія форсування ріки. Під час тридцятилітньої війни шведські війська вдерлися на територію саксонського курфюршества і, здобуваючи перемогу за перемогою, просувалися до Дрездена. Втрата такого великого міста значно послабила позиції саксонської армії. На даний момент війська шведів підійшли до ріки, де закріпилися для перегрупування і підготовки переходу через річку. Необхідність форсування ріки ставить шведів у невигідну тактичну ситуацію, що надає саксонським генералам прекрасну можливість завдати суттєвої шкоди противнику і, можливо, зупинити просування шведів. Тут у нас місто, так, і тут десь шведи будуть. Тут є у нас такі невеличкі міста, але їх шведи дуже швидко проносять ногами вперед і все. Ну що ж, починаємо. Вам доручено форсувати, е, сформувати війська та знищити шведів. Скористайтеся тією перевагою, що через річку прокладено лише три мости. Ви зможете стримувати значні сили противника. Покваптеся, наші війська ледве стримують противника на другому березі та невдовзі буде розбиті. У цій місії ви не зможете будувати кораблі, стіни та частокіл. Ось, оцю залогу, блін, меню. Зараз опції. Максимальна швидкість гри поставили. Ну, тут були залоги, їх досить швидко принесли. Добре, зараз почекаємо, будемо релоїти гру. Перезапускати, точніше. Так. Ну тут, до речі, саме основне пронеси базу шведів, бо у них теж закінчується їжа і все, якщо її не поповнювати. Так що ми зараз сидимо, чекаємо ще трохи і будемо перезапускати місію. Ну, думаю, вже можна почати, почати гру заново. Так, так. Ось якраз ось тут йдуть орда шведів, і тут орда шведів, то шансів нема. Казарми автоматично згорають. Давайте ми навіть їх... О, казарми згоріли автоматично. Стайні теж. Ну і будинки теж. Ці села автоматично згорають. Добре, нехай догорають, все взірвалося. Так.
Трохи чуть-чуть навіть сумно, що ми закінчуємо з цією грою, но попереду нас чекають і інші легендарні ігри. Так, давайте зараз залізо займаємо. І золото.
Ну, взірвалися всі селюки, на жаль, з їжі. Добре, давайте швиденько, швиденько, біжіть. У мене перервалося відео, обірвалося, якщо точніше, бо вискочило якісь повідомлення. Дебільне. Давайте потроху будемо качати їх. Добре, давайте. Вже потроху будемо йти вперед. Піка у нас трохи качнута. Непогано, в принципі. Ну, нормально. Потім ще будемо час від часу підкачувати. Так. Так, рейтару вперед. Так. А, давайте їм ще атаку раз візьмемо. Пік у нас багато. Так, до речі, десь вже недалеко мають бути шведи. Все, от є якраз. Під... Загримо і підтягнемо цих. Підкріпимо.
Все, давайте. Тепер разом їх часом дають. Продовжуємо йти в наступ. Так, тут у нас є ще шведи. А, от, от тут почав той загін бігати. Добре, давайте швиденько. Треба кузню головне вибити. Тобто Діма, я подумав, що тут кузня у них така. Щось переплутав трохи. Добре, давайте швиденько. Жміть. Давайте візьмемо. Ап. Медицину візьмемо, так. Д В Т. Всю спалюємо. Так, шведів вбиваємо. Так, о, якраз ці шведи побігали. Давайте, нам головне кузню зараз вибити. Все, кузню вибили. Так, продовжуємо. Так, вибиваємо. Гасимо. Так. Збиваємо їх трохи в купу. Так, цих підтягуємо. Так, цих зупиняємо. До речі, можна навіть просто вже включити, там, не знаю, таймер. Точніше, швидкість гри підняти і просто чекати, коли шведи всі поздихають з голоду просто. Давайте до барабанщиків візьму.
Так, давайте таку його розкидаємо. Добре, давайте шведів трохи пошукаємо. Так, я сподіваюся, ми їх переколимо, звісно. Та ми їх перекололи. Так, вже бачу, що йдуть барабанщики. Так, підходимо. Так, отут є у нас одне військо шведів. До речі, можете не боятися, у них вугілля, якщо не помиляюся, вже до того часу закінчується. Його нема. Так, давайте сюди підходимо. Нехай, о, тут підходить. Ось тут є шведи. Добре, давайте починаємо потроху їх знищувати. Так, удар чотирнадцять. Захист посів дев'ять, нормально. А ні, диви, у них є ще вугілля, я щось подумав, що його вже нема. Ну добре, давайте, хлопці. Варіантів робити нема що. Сходимо, давайте швиденько. Коліть їх. Щось подумав, що у них вже все вугілля скінчилося.
Так, давайте йдемо сюди. А, у них вже все, бачу, їжа скінчилася, дуже почало падати. Та й добре, в принципі. А тут уже почало, бачу, падати. Ого, як стрельнуло. Як я розумію, він був дуже коцаним. А, від голоду вже просто помирає. Добре, нехай йдуть в атаку. Давайте ми атаку качнемо. Добре, давайте, добивайте їх. Він зараз ще тут трохи голод, зараз буду кусити. Да, ще є воно вугілля, щоб стрілятися. Ну все. Ми закінчили з козаками європейськими війнами. Зустрінемося вже у козаки останній довід королів. На цьому все. Всім па-па.